Доброго дня, друзі! Я майстер, майстер виробничого навчання Білякова Тетяна Анатоліївна з професії кухар професійно-технічного училища номер п'ять міста Світловодськ. І сьогодні я вам хочу показати рецепт щодо приготування млинців з вершковим сиром та цукатами. Для цього нам потрібно два яйця, сто грам цукру, ванільний цукор, дрібка сілі, двісті грам заздалегідь просіяного борошна, триста грам теплого молока і тридцять грам олії. Для начинки нам потрібно двісті грам вершкового сиру, сто грам цукрової пудри або цукру і сто грам цукатів. Заздалегідь я їх замочила в окропі для того, щоб вони були в нас м'якими. І починаємо. Яйця змішуємо з цукром, цукром, з ванільним цукром та дрібкою солі. Поступово додаємо тепле молоко і, і потім додаємо просіяне заздалегідь борошно. Перемішуємо. Тісто наше должно бути рідкої сметани, ось таке. І в кінці додаємо олію і даємо нашому тісту відпочити, щоб воно у нас було еластичне. Поки наше тісто відпочиває, ми зробимо начинку. Беремо наш вершковий сир, додаємо цукрову пудру, додаємо цукати. І чуть-чуть я оставлю для прикрашання. І добре все перемішуємо. А зараз ми приготували наші млинці і будемо їх загортати нашою начинкою. Беремо млинчик, розподіляємо нашу начинку у вигляді трубочки і загортаємо.
І зробимо у вигляді равлика наш млинчик. Так, і защіпимо.
Don't give me drama. My best friend lover when no money. She don't.
Наші млинчики готові. Приємного смаку!